Так сталося, що так як мій підрозділ дуже рано вступив у бій, 24 числа, там десь, може, 11-12 година, ще там не до всіх регіонів вони навіть доїхали, а до нас вже доїхали. Я в 2020 році підписав контракт зі Збройними силами, потрапив до славнозвісної першої окремої танкової сіверської бригади механізованого батальйону. Перебував на військовій службі в цьому батальйоні на посаді командира механізованого взводу. Буквально за декілька місяців до початку війни ми повернулись з майже річної ротації на Донбасі. Досвід військових дій вже був. Безпосередньо 24 лютого зустріли на бойовому чергуванні. Ми знаходились на визначених заздалегідь рубежах, звідки стартували приблизно зранку, мабуть, о 4 чи о 5 годині, стартували в бік українсько-білоруського кордону. Тому що на тому напрямку, де я знаходився, окупаційні війська перетнули наш кордон в пунктах пропуску з Росією і з Білоруссю. Я був одним з маленьким гвинтиком в обороні Чернігова, то мій підрозділ, моя рота, мабуть, вступила в перший стрілецький контактний бій, довкола нашого міста. Тобто так вийшло, що до нас вони доїхали найперше, до мого підрозділу. Ну, звісно, що найтяжче – це втрата людей, втрата побратимів, тому що будь-які матеріальні втрати, навіть якби це там страшно не звучало, розбите житло, знищені автомобілі, все абсолютно можна повернути, відпрацювати, все можна відвоювати, територію можна відвоювати. А от люди, їх вже не повернути. І до того ж, я служив в складі кадрового підрозділу, де всі були контрактники і всі були мотивовані і навчені. Люди, треба не забувати про це, що йшли в бій 24 лютого не за які там, ні за зарплати, ні за винагороди. Насправді зарплата у солдата от станом на 24 лютого була там в районі 10 тисяч гривень. Зараз держава прекрасно дбає, все, я вважаю, матеріальне забезпечення в армії чудове. На той момент було так. Якщо виконувати якусь роботу, то завжди намагатися робити це з максимальною віддачею, максимально ефективно і націленим на максимальний результат. А для цього треба завжди вчитися. Хоч ти юрист, хоч ти, я не знаю, лагодиш автомобілі, хоч ти військовий. І я так думаю, що ця риса мені дещо допомогла і на військовій службі. Тобто все, що там було, чого я не знав, я намагався опановувати максимально. Література вся доступна. У військовій справі є складні там професії, більш складні, ніж інші. Там, скажімо, там пілотування літака, там, коригування артилерії. Це досить складно там, з точки зору координатів, там, знань, вмінь розрахувати і так далі. Але все одно, реально можна всьому навчитися, аби було бажання. Я думаю, так.
Мені відомо також з Офісу Генерального за інших працівників, що також є люди, які не побоялися, пішли. Ну, насправді, у мене особисто і вибору то не було. Я ж то був військовим на 24 лютого. Ну, тобто я там хочу, не хочу, треба йти. А от люди, які мали волю і пішли, при тому, що, ну, знаходились в відносному теплі, добрі, але яких совість не дозволила сидіти вдома, от, ну, за кожну таку людину, за кожну, я можу сказати, що це герой. Прокуратура Чернігівської області, є такий працівник Дмитро Розенко. 24 числа йде добровольцем, записується в тероборону, йде на війну в джинсах, в цивільній куртці з автоматом, без броніка, без засобів захисту. Потім уже десь там в процесі, ну, там, перших бойових дій він отримав ці всі засоби захисту, вони на ньому були. Ну, фактично, то есть людина пішла служити прямо з прокуратури, прямо в тероборону. І, на жаль, так сталося, що на другий день війни він загинув героїчно. Героїчно загинув. От це той, кого я знаю, кого хочу відзначити. Трошки, може, пафосно прозвучить, но я, як мені здається, і до того мав досить гостре почуття справедливості. А тепер воно, можливо, навіть ще більш загострилося. Я так думаю, що це не лише в мене, а в усіх людей, які бачили і пережили, ну, те, що відбувається, вони, ну, в будь-якому ж разі не будуть іншими. Я, чесно, там, ну, абсолютно не шкодую там за своє рішення. Я, ну, вважаю, що я все правильно зробив, вернути б час назад, я зробив би так само. Але багато дуже людей, от я з ними спілкуюся, діючих військових і звільнених уже там по пораненням, дуже яскраво стали відчувати несправедливість, і запит на справедливість в суспільстві значно збільшився. І те, що раніше могло, ну, пройти там непоміченим якимось, зараз от у цих людей не буде непоміченим. І так само у мене. Тобто я, ну, може, став таким більш прискіпливим до себе і до тієї роботи, яку я роблю, і до її результатів. Я от буквально з однієї дуже відомої штурмової бригади спілкувався з людиною тиждень тому. І він каже, що бійці там мотивовані там на найвищому рівні, там ходять на штурми. А ви розумієте, що таке штурми, наскільки це важко, коли ти йдеш там на кулемети на ворожі, просто там в повний зріст. То він каже, що люди на штурми і на війну мотивовані, а от новини про корупційні прояви в тилу їх дуже сильно демотивують, дуже сильно. Я хотів би наголосити на цьому, що всі державні чиновники просто мають працювати ефективно і чесно. Кожну секунду пам'ятати про те, що вони працюють тільки завдяки тому, що зараз люди втрачають кінцівки, очі, руки, ноги, життя свої. Місця для корупції тут просто немає і не може бути. Привітати з Днем Незалежності я хотів би Весь український народ, реально весь. Те, що ми вистояли і до сих пір боремось, це результат, на мою думку, нашої стійкості, незламності, Божої допомоги і от комбінація цих всіх чинників. Це якесь реально те, що називається дивом, але це диво стало результатом стійкості і незламності народу нашого, наших людей, не тільки військових. Я застав там тільки початок війни, першу таку фазу. І скажу, що цивільні допомагали армії дуже сильно, просто дуже сильно. Це була критично важлива допомога, без неї би військові не втримались би. Тому за наш незламний і стійкий український народ я завжди був, в принципі, гордий, але друг пізнається в біді, і от якраз в біді ми вміємо єднатися, допомагати одне одному. І хотілося б побажати не забувати цю рису і в мирному житті. Ми були, наприклад, на Донбасі і воювали потім в Чернігові. На Донбасі прекрасні люди, є дуже багато налаштованих проукраїнських людей. І я ніколи не розумію і не розумів би тих, хто намагався би віддати цю територію. Але от ставлення в Чернігові було настільки тепло, люди нам прямо на позиції підвозили якусь там гарячу картоплю. Ну, було таке, що, наприклад, обстріли, і у нас там довгий час не могли нам тилові підрозділи забезпечити нас їжею. І нас забезпечували люди. Ну, настільки теплий спогад. Ті самі там бензопили, лопати, допомогти викопати позиції. Раз прийшли місцеві, накопали, пішли. Скільки місцеві давали інформації корисні в перші дні. От знищені і спалені колони, я думаю, що все, що довкола Києва в радіусі 150 кілометрів, це на 70% заслуга людей і на 30% заслуга артилерії і авіації. В нашому випадку незалежність – це реально наше досягнення. Це не просто те, що нам дали в 91-му. Ми це отримали безкровно, а тепер це наше досягнення і наша заслуга. Тому з цим святом я хочу привітати всіх українських людей.